Мої найщиріші вітаннячка, ви на каналі Eternal Play UA, з вами, як завжди, я, Дмитро, продовжується експеримент. Я продовжую робити поки що стріми з новинами, не дуже велика була підтримка, але дякую всім, хто переглядав цей стрім в записі. За вашими нечисленними відгуками я зрозумів, що це дуже довго, давайте будемо скорочувати. Приймайте участь у розіграші кодів на хмарний сервіс Boosteroid. Для цього пишіть в коментарях під цим стрімом, або, можливо, я навіть зроблю відео окреме по цьому стріму. Я його трошки підріжу і викладу, воно буде в розділі відео, для того, щоб алгоритми Ютуба просували також його краще. Пишіть коментар зі словами «необхідний код». І ми з вами розіграємо коди у неділю. Це вже буде післязавтра. І за допомогою рандомайзера я оберу переможця. Перша людина, яка буде на першій сходинці, отримає код на 7 днів безкоштовного доступу до хмарного сервісу Boosteroid, яка буде на другій, на 3. Давайте будемо підписуватися на цей канал, тицяти вподобайки. Не забувайте про підтримку наших збройних сил, не забувайте про донати, обов'язково на 2 гривні 3, неважливо. Коротше, давайте будемо приступати. Якщо у вас, до речі, є бажання і можливість, можете підтримати мій канал фінансово, або навіть натиснути на пімпочку «Спонсорувати» і стати спонсором мого каналу, одним з нечисленних цих шановних людей. Дякую всім, хто вже приймає участь у розвитку мого контенту. Не знаю, чи це розвиток, чи не розвиток. Знову ж таки, чекаю ваших відгуків. Будь ласка, приєднуйтесь і будемо обговорювати з вами, чи подобаються вам такі речі зі стрімами, чи не подобаються. Дякую всім, хто приєднався, активуйтеся в чатику, будемо спілкуватися по дорозі. Давайте коротко пройдемося, що я взагалі розповім. Так, я розповім вам, що у нас тепер в ігровій індустрії продають скіни за 1 000 000 доларів. Що нового підготували розробники в Hogwarts Legacy, яка з'явилась нова, дуже популярна гра від української студії, але є один невеликий нюанс. Які ігри, за думкою інсайдерів, покажуть на Summer Game Fest та на Xbox Games Showcase. Знову підзберемо трошечки цієї інформації, буде цікаво подивитися, коли вже буде не безпосередньо це шоу. Dragon Age, нова частина, отримала нову назву знову. Розповім про це дуже коротко. І за яким всесвітом ми з вами незабаром зможемо побачити новий хорор. Поїхали. Почнемо зі скінів. Це для мене максимально старого пердуна незрозуміло, але я розказую. Ось скін, і ви його бачите на своїх екранах.
Я знаю, що вони мають велику цінність, і ринок цих електронних речей вже розвивається доволі давно і давно існує, і він би не існував, якщо б ці штуки ніхто не купував. Да? Тобто це ж зрозуміло і барану повному. І люди платять шалені гроші. От нещодавно в Counter-Strike 2 був поставлений черговий рекорд ціни за продажі скінів. Прайс за шкурку з назвою Track Track Factory New AK-47 Blue Gem 661 поповнив цей перелік і став одним з найдорожчих скінів в історії з існування всієї іграшки. І є дійсно унікальним, бо його стан Factory New. Дуже рідко таке попадається. Один з геймерів, який не захотів називати свого імені, придбав цей скін на калаш за мільйон, трясся, баксів. Чуваки, 1 000 000 баксів він заплатив за цей скін. Про цю подію розповів один з інсайдерів на порталі Insider Gaming. Схожий скін було продано з іншим станом, зі станом мінімальний знос. Раніше його продали за 400 тисяч американських президентів. Ось він теж на ваших екранах. Тому така ситуація. Про це розповідав ще, я не знаю скільки, десь в минулому році, здається, в 23-му. Розповідав оцей чувак Зіпел, і він розказав, що до комплекту ще продавався ніж керамбіт, типу в такому ж стилі. І за все про все, власник цих двох скінів заплатив трохи більше, ніж 1,5 мільйона баксів. Тобто це я в шоці. Переходимо до Hogwarts Legacy, шановні. У нас є студія Avalanche Software, які працюють над цією грою, і вони випускають велике літнє оновлення і приурочили ці події навіть цілий трейлер. Бачите, Official Summer Update. І розповіли, що вони зробили повноцінний фоторежим, дозволили скидати очки навичок, про що просили дуже багато, довгий час вже просили геймери, щоб можна було скидувати очки навичок. І найголовніше, відкрили доступ до всіх платформ, для всіх платформ до квесту під назвою Midnight Our Own Business, який був доступний лише тільки користувачам PlayStation. Оновлення буде доступне для всіх на ПК, PlayStation, Xbox і Nintendo Switch. З'явились цікаві чутки, що розробники з Avalanche разом з Rocksteady працюють над розширеною версією Hogwarts Legacy. Про це повідомляє Bloomberg. Ось я цитату цю виписав. Багато працівників студії зараз допомагають розробити нову режисерську версію Hogwarts Legacy. У той же час, за словами знайомих людей, керівники студії прагнуть створити нову гру для одиночних гравців, яка б привернула повернула Rocksteady до коріння. Тобто вони намагаються відновити якось Rocksteady, яка обісралася свого часу в Batman Arkham, да, і вони їх залучили до роботи над Hogwarts Legacy. Не знаю поки що я коли, що і як буде ця режисерська версія, що вони туди додадуть, поки що ніякої інформації немає. В Steam з'явилася бігалка-ганялка, яка Nightmare Kart. Її користувачі раніше її називали Bloodborne Kart, бо вона розробники з американської студії LV Media, <clears throat> вони надихалися саме цією грою. Вона в піксельній такій стилістиці ретро. Вона абсолютно безкоштовна, в неї може пограти будь-хто. Якщо вам раптом подобається такий стиль, то ви можете спробувати в неї покатати. Ось вам Steam, грати безкоштовно, тобто нема взагалі ніяких питань. 5 червня вона з'явилася. Розробники з 11-bit Studio з польської пропонують геймерам спробувати демо-версію науково-фантастичної пригоди The Alters. Ось є анонсуючий трейлер, ви зараз його бачите. В Steam вона з'явиться. В Steam вона з'явиться 10 червня і буде доступна лише до 17 червня. Гравці візьмуть на себе роль Яна Дольського, звичайного робітника, який створює різні версії самого себе в спробах кинути смертельну небезпечну планету. Саме так написано тут в синопсисі. Ми з вами отримуємо український текстовий переклад, за що велика вподобайка розробникам The 11-bit, а повноцінний реліз іграшки має відбутися після того, як вийде містобудівна стратегія Frostpunk 2, яка запланована на 25 липня. Тобто ми побачимо десь уже наприкінці літа цю іграшку. Що, як і що можемо спробувати з вами навіть на стрімі покатати в цю демку. Далі у нас Silent Hill 2. Ми про нього поговоримо. Ось ви бачите знову останній трейлер, який нам показали Konami на презентації PlayStation. Продюсер Silent Hill 2 Remake Мотої Окамото в своєму інтерв'ю японського видання Famitsu, ось ви бачите інтерв'ю Famitsu, яке дуже важко перекладається і, можливо, навіть не з великими неточностями. Повідомив, що вони хотіли від розробників з Bloober Team, це польська студія, яка наразі працює з ремейком, значно більших змін і переосмислення оригінальної другої частини горору. Тобто видавець вимагав від геймдизайнерів більше змін. Тобто, щоб гра не була настільки схожа на оригінал. Але польські розробники хотіли максимально зберегти автентичність проєкту і суперделікатно підійти до цього оновлення, залишивши сюжет та навіть частину ігрових механік у первинному вигляді. Окамото наголосив, якби над грою працювали японські розробники, то вони б докорінно перелопатили все до біса, і ремейк дуже сильно відрізнявся від оригінальної забавки, навіть концептуально, не кажучи вже там про якісь геймплейні елементи. Нагадаю, що на Silent Hill 2 Remake варто очікувати 8 жовтня. Іграшка вийде на PlayStation 5 і на ПК. Тобто вийде на ПК одночасно, в один день. Не так, як говорили раніше, що вона вийде спочатку на PlayStation, а потім її будуть там колись портувати, років 200 будуть працювати над портуванням цієї гри. А у нас дуже цікава інформація стосовно того, що 2K Games візьмуть участь у Summer Game Fest. Це вони повідомили самі у своїй... Це повідомила офіційна сторінка Summer Game Fest у соціальній мережі X з'явився пост. І один з інсайдерів з нікнеймом Кураказіс вирішив спростувати всі догадки про те, що журналісти і ігрове ком'юніті раніше намагалося визначити, що ж покаже 2K Games на Summer Game Fest, і вони вирішили, що вони покажуть Mafia 4. Але він каже, що Mafia 4 ми не побачимо, і замість цього видавець покаже нову частину шутера Borderlands, або це може бути сиквел спін-оффу Tina Tina's Wonderlands. А ви чекайте на нову борду? Я б, чесно кажучи, пограв, якби вона була гарніша вже. Хоча такий, знаєте, cel shading — це такий стиль, вона, мабуть, буде виглядати так на будь-яких рушіях. Sony планує на Summer Game Fest показати Horizon Adventures. На цьому заході вони хочуть показати. Це буде іграшка за всесвітом Horizon, Horizon Zero Dawn, Horizon Forbidden West. Тільки в Lego стилістиці. Це буде кооперативний екшен з дуже крутою реалістичною графікою в стилі Lego, зрозуміло, але його можна буде проходити і наодинці. Проект підтримуватиме кросплей і, хто б сумнівався, внутрішньоігрові покупки. Сам Джеф Кіллі, ведучий організатор Summer Game Fest, вирішив заспойлерити і перетворитися, так би мовити, на інсайдера і розповісти, що покажуть, і повідомив, що горор Slitterhead від японської Bokeh Game Studios також може бути вперше продемонстрований його ігролад. 2 роки тому був опублікований кінематографічний трейлер, який ви зараз бачите на своїх екранах. Відтоді ніякої інформації не було. Ось Джефа Кілі пост, він виклав класний постер і натякнув на те, що побачать геймплей цього горору. Не знаю, що це буде, але виглядає доволі моторошно згідно з того, що показує кінематографічний трейлер. Тепер у нас фінська Remedy каже, що вони теж не будуть проходити повз цієї події чудової, цього Summer Game Fest, і покажуть нарешті DLC до горору Alan Wake 2, яке отримає назву Night Springs. Згідно того, що нам відомо на цей час, гравці зустрінуть вже відомих нам персонажів, серед яких доктор Дарлінг з Control, і продовжать дослідження незбагненного в епізодах вигаданого телешоу. Якось, може, пограємо з вами на стрімі в це. Журнал Esquire опублікував інформацію про те, що Джеф Кіллі, ось є стаття, в якій розповідається про те, що він робить дуже велику справу, що він там просуває, значить, інді-розробників, що він красавчик такий, що не дай Боже, але є ось така фігня, і я вам зараз її процитую. Це, чесно кажучи, мене дуже дивує, і мені хочеться, щоб на моєму каналі теж мені платили такі бабки за те, що на шоу, ці шоу справді дорогі, каже один з інсайдерів, посилаючи їх на Summer Game Fest, так і на Game Awards. Відповідно до деталей ціноутворення, якими поділилися зі мною декілька професіоналів з маркетингу, які вимагали анонімності. Запуск трейлера під час головного шоу Summer Game Fest цього року коштував 250 бляха трясця тисяч доларів за одну хвилину, 350 тисяч доларів за півтори хвилини та 450 тисяч доларів за 2 хвилини. Також вони кажуть, що минулорічне видання The Game Awards містило однакові ціни, тобто такі самі ціни. Ось такі справи, шановні. Це, чесно кажучи, я в шоці. Це дуже... Тому давайте не будемо просто далі дивуватися, чому так дорого коштують ігри. 9 червня на нас чекає Xbox Games Showcase, на якому за джерелами журналіста Жафа Граба покажуть близько 30 ігор, більшість з яких вже були анонсовані. А декілька цікавих прем'єр буде все одно. Про майбутню презентацію йшла мова в подкасті Kinda Funny Games, який ви зараз бачите. Серед цікавих проєктів може з'явитися нова частина Dragon Age, який, до речі, змінили назву, я вже пригадував про це, і вона більше не Dreadwolf. Зараз за хвилину ми про це з вами поговоримо. Можливо, анонс нової частини Doom. Ну і, звичайно, окремим спеціальним показом буде анонсована нова частина Колди Black Ops 6. Тобто, фактично, поки що ніхто з інсайдерів нічого не розповідає, що ж буде цікавого показано на шоу від Microsoft. Тобто, ніхто нічого дуже цікавого не очікує, на відміну від того, що буде на Summer Game Fest.
Канадські розробники з BioWare оголосили, що вони змінили назву нової частини Dragon Age вже вдруге, до речі. Тепер вона називається The Veilguard, тобто вартові завіси. По-друге, ось вони виклали спеціальний пост на своїй офіційній сторінці в блозі. І вони обіцяють поділитися 11 червня о 18 годині за Києвом в рамках власної презентації, яку вони проведуть на своєму YouTube-каналі Dragon Age, тобто на цьому каналі, який ми зараз з вами дивимося. У нас був такий екшен анонсований в 2021 році, він називається Contraband. Навіть був у нас отакий трейлер, який ми можемо подивитися. І розробкою цього творіння займається Avalanche Studio. З того часу ніякої інформації стосовно проєкту, на жаль, не було. Відомо, що геймплейно гравцям буде необхідно їздити на машинах та вести запеклі перестрілки, а події розгорнуться в альтернативних 70-х роках у вигаданому всесвіті. Нещодавно на подкасті Xbox Newcast один з ведучих, який є по сумісності інсайдером з нікнеймом Meg, повідомив, що у іграшки все погано і розробка йде дуже важко. Він каже, що тим, кому вдалося доторкнутися до неї, задоволені тим, що робить Avalanche, але ще дуже-дуже багато роботи і ні про які дати релізу поки що мова не йде. Якщо гра вийде в 2025-му, то це буде просто фантастично. А тим паче по студії прокотилася хвиля звільнень. І як це вплине на розробку ігри, поки що ніхто не знає. Rockstar продовжує підтримати свою дійну корову GTA Online. Вони випустили навіть окремий трейлер. Дуже невеликий, він лише 20 секунд. І 24 липня вони планують випустити велике літнє оновлення. З ним в грі з'являться нові види бізнесу. Щось буде на кшталт мисливців за головами, де треба буде ловити злочинців-втікачів. З'являться завдання, де потрібно буде допомагати поліцейському Вінсенту навести порядок в Лос-Сантосі. Якщо там взагалі можна навести якийсь лад в цьому місці, тоді окей. Додадуть кілька нових автомобілів і інструмент для створення багатокористувацьких перегонів. Переходимо до українського геймдеву. 31 травня в ранньому доступі з'явився симулятор виживання Soulmask від української студії Campfire. Вони похвалилися в Твіттері, що проект сприйняли гравці дуже тепло, і за 5 днів після релізу його придбали 200 тисяч бляха користувачів. Піковий онлайн перевалив за 38 тисяч гравців. 38 тисяч гравців. Ось піковий онлайн, який був цієї іграшки.
Це реально дуже класний результат для невідомої інді-студії, ну, тобто, взагалі питань немає. Але є одне питання, зараз я вам його теж покажу. Ось сторінка гри в Steam, ми бачимо, що української мови в ній немає. Ніякої немає, навіть текстової, але є російська. Але російська є. Якого біса? Якого біса, чуваки? Вам не дозволяє сингапурський видавець Land Games зробити переклад? Чи яка різниця? Чи так поймуть, ну в чому, що сталося? Я, якщо чесно, навіть не хочу розбиратися в цій ганебній ситуації. Максимально огидно просто все виглядає. Я в ахуї, чесно. Третій рік війни, а ми бачимо таке. Я не знаю, це ваша особиста справа підтримувати цього розробника, купувати цю гру або не купувати. Вона коштує 540 гривень, вона наразі поки що в ранньому доступі. Але ж, чуваки, це просто, ну, ганьба трясся. Просто ганьба. Night Dive Studios, американська, хоче. Вона трошечки так нам піднатякнула на те, що вони хочуть зробити гру за всесвітом The Thing, тобто це щось, річ, да? Був такий фільм «Щось». Ось була навіть гра «Щось» в 2022 році. Поки що невідомо, що це буде, ремастер, ремейк, взагалі, що вони хочуть зробити, чи це буде, можливо, якась нова гра, невідомо. Але користувачі вважають, що творці хочуть зробити саме ремастер. Щось це Survivor Horror, той, який був в 2022 році. Сюжет гри розгортається через деякий час після подій у фільмі. Американський спецназ перебуває в Арктику і хоче з'ясувати, що ж трапилось на дослідницьких станціях. Буде цікаво, не знаю, поки що ніяких подробиць немає, чекаємо далі. І залишається мені вам тільки розповісти, що в Epic Games Store роздається безкоштовно Marvel's Midnight Suns. Вона буде до 13 червня доступна безкоштовно, можете забрати, поповнити свою бібліотеку. Розробкою займається Firaxis Games, а гравцям треба буде взяти на себе роль мисливця і перешкодити матері демонів Ліліт, виконати стародавнє пророцтво і викликати верховного правителя демонів. Це супергеройський тактичний кросовер з картковою системою. Якщо вам подобається такий стиль гри, вперед, не забувайте і не пропустіть момент. А на цьому у мене все. Я сподіваюся, що було цікаво. Дякую вам за перегляд, дякую вам за ваші коментарі, дякую за те, що всім, хто заходив в чатик, не дуже багато. Володимир був активним. Дякую йому за те, що він тут був.
Сподіваюсь, що такий формат, так я стиснув максимально, розповів вам дуже-дуже-дуже супер свіжі новини, які тільки були. Не забувайте тицяти вподобаєчку, підписуватись на цей канал, приймайте участь у розіграші кодів на хмарний сервіс Boosteroid, підтримуйте наше військо, підтримуйте мій канал фінансово. Побачимось! Я був дуже радий вас всіх бачити. Па-па! Слава Україні! Переможемо! Тримайтеся купи! Обов'язково!